Отже, друзі, я всіх вас вітаю. Ви на каналі Моторепліка, спеціально для каналу OlegAC. І, як правильно зазначив Олег, це буде правильна зборка мотоцикла М сімдесят два Н. Сьогодні нашою темою буде задня підвіска, як її правильно змонтувати, як це все потрібно функціонувати. Ми розділимо відео на три частини. В першій частині ми оглянемо основні запчастини, які нам треба замінити і підігнати в задній підвісці. І друга частина буде присвячена безпосередньо встановленню підвіски. Хочу зазначити, що те, що ви побачите зараз в таймінгу десь шість-десять хвилин, мною було підго... я готувався до цього відео десь день. Тобто я день підганяв цю підвіску, ну може не день, може я на щось відволікався, але так, я вчора ввечері е, почав і сьогодні о дванадцятій закінчив. У нас, ви можете бачити результат, будь ласка, покажи результат. В нас встановлено редуктор заднього колеса з пружинами, в нас встановлено колесо, ось і е, ліва свічка. Пішли на ліву свічку, подивимось. Та, Рома, ти станеш професіоналом. Це колесо для примірки, це колесо від ка сімсот п'ятдесят. Не треба писати в коментарях, що обід треба красити в колір мотоцикла, тому що мотоцикл у нас бордо. Це так, для встановлення. Вісь у нас теж для встановлення, вона нічого спільного з тою віссю, яка буде стояти на цьому мотоциклі, немає. І, а от вже пружини, ліва свіча і всі інші запчастини, це вже підганяємо до цього мотоциклу. Отже, ми ознайомилися з задньою підвіскою, як повинно все бути, як повинно все обертатися. Тепер розглянемо запчастини. Поїхали далі. Вибачте за це, в нас закінчився бензин в одному з генераторів. І мій меседж дуже простий, що цих дегенератів з Московської Федерації ми обов'язково переможемо. Отже, увага на наш стіл, на наші запчастини. По-перше, звертаємо увагу на пружини задньої підвіски. Ви бачите, що вони різної висоти. Якщо мені не зраджує моя пам'ять, то вони не потрібні бути довжиною сто сорок п'ять міліметрів. Ну, плюс-мінус. Але в процесі експлуатації вони просаджуються, їх довжина стає меншою. Ми використовуємо і нові пружини, і бивші у використанні, і такі от шайби, якою можна підняти висоту пружини. Для чого це все робиться, я поясню трохи згодом. Далі. Підвіска лівого колеса. Вирабатуються внутрішні втулки, які ми міняємо вже досить часто. Це для зразка, він брудний, вибачте за це. Е- І встановлюємо нові штоки. Цей шток також для зразка. У нас штоки всі нові хромовані. Ми їх підганяємо, розгортаємо, все це робимо без будь-яких проблем. Далі. Дивіться ще, яка цікава деталюха. Це болт підвіс, стяжний болт осі.
Тобто, коли тут встромляється ось, цей болт повинен зажати. Але тут зажимається буквально один міліметр, обов'язково звертаємо увагу на отвор. Якщо він розбитий, то з цим щось треба робити, тому що ця алюмінієва ліва свічка, вона не стягне так ось, як ви захочете. Вона там два, три, чотири, п'ять, десять міліметрів, вона не стягне, вона лопне ось у цьому місці. Тому обов'язково або підбираємо ось більшого діаметру. До речі, всі новоробні осі, які ми робимо, вони більшого діаметру в цій частині. Ми додаємо пів міліметра в діаметрі, тобто не двадцять чотири, а двадцять чотири і п'ять, здається, так? Тому що о, зазвичай ліва підвіска завжди вироботана, і щоб зберегти оригінальну конструкцію, можна замінити вісь. Е, далі, стяжний болт осі. Е, продається у нас на сайті, до речі, і бачите, він має круглу шляпку. Вам самим потрібно підрізати його таким чином, щоб пази зійшлися. Чому це потрібно? Зараз я покажу. Будь ласка, сюди. Через неточність виготовлення е, ці пази на, в різних місцях. І тому одному болту треба два-три міліметри счухати, а іншому потрібно аж до вісі бовта дойти, щоб він вставлявся. Тому робимо їх в певному негативі. Далі. Е, ще цікава річ. Це у нас стяжні болти підвіски, а саме задні. На них кріпляться і бугель крила, і вихлопні труби, і ще вони стягують рами. Це наш новороб, це оригінальний болт, який нам пропонує встановлювати завод. Чому з ними проблема, ми розглянемо трошки згодом, коли демонтуємо ліву підвіску. Це у нас такі чудові відбійники задньої підвіски. Чому їх три? Ви задасте питання. Тому що я рекомендую завжди купувати два відбійника в кожну, в ліву та в праву частини підвіски і один різати пополам. Або так, як вам потрібно. Зараз ми все це розберемо, розглянемо на прикладі. Ставимо. Так, ми зняли ліву свічу, ліву частину підвіски, повністю розкидали всі запчастини від неї на столі. Зараз трохи оглянемо їх і будемо монтувати. Е, квінтесенцією або висновком того, що ми все правильно змонтували, це буде абсолютна горизонтальність задньої осі. Тобто вона повинна заходити без всіляких затримок абсолютно горизонтально, тому що всі ці нерівності, всі, весь перекоп, перекос, він в процесі експлуатації мотоцикла вилізе і вилізе дуже, ну я сказав би, ніщівними наслідками для нашого мотоцикла. Отже, поїхали. Перше. Шток задньої підвіски. Він новий, нашого виробництва. Зараз ми його встановимо. Ось дивимося. Рідний болт.
Вставляємо. Болт болтається, болт намагається прокрутитися, тому що тут є пази на рамі, і це все не відповідає дійсності. Шток бовтається. Чим це загрожує? При їзді, коли підвіска працює, може бути закус втулки та штока, і просто-напросто шток з цього положення вирветься, вийде вверх. Підвіска вийде з осі, колесо нахилиться, і ви або впадете, або тут щось розірветься. У мене таке було, коли шток виходив через цей отвір, разом з підвіскою, все це вистрелювало, ну, не дуже комфортно. При тому, що отвір на рамі дорівнює вісім цілих п'ять десятих міліметра, тобто тут отвір вісім з половиною, бовт оригінальний вісім міліметрів. Тут, бачите, є е, частина без різьби і частина з різьбою. Отже, що ми радимо? Це наші новоробні болти для стягування рами. По-перше, діаметр цей зроблений більше, без пропилу. Ми можемо підігнати його таким чином, що він буде входити плотно і не буде обертатися. Бачимо? Це перше. Далі. Е, діаметр частини без різьби дорівнює вісім цілих п'ять десятих міліметра. Тобто за допомогою напільничка ми можемо підігнати все настільки чітко і плотно, як нам треба. Ви бачите? Вниз працює, вверх не працює. Чому працює вниз? Зараз я вам покажу. Плотно, плотно, краще, краще. Отже, користуйтеся, будь ласка. Далі, подивіться, в одній свічці він бовтається, в іншій він заходить плотно. Не забуваємо, будь ласка, тут робити лиску для того, щоб зайшла вісь. Так, беремо стаканчики, беремо ліву. На перший погляд, штоки зроблені неправильно, тому що е, тонша частина, вона зроблена трошки більша, ніж е, частина в рамі. І після встановлення стяжного болта є певний люфт. Оп. Чим це пов'язано? Так, ви все правильно зазначили. В нас отвір на нижньому стакані підвісці, він менший, ніж діаметр штока, тобто він встановлюється знизу і придавлюється штоком. Тому і довжина цієї частини трошки більша, ніж довжина рами. Як це все працює? Він вставляється, це все зажимається, і люфт, він взагалі, я бачите, що рука напрягається, він взагалі відсутній.
Є така штука цікава, як відбійники. Їх каталог пише, що треба один на кожну сторону резинові. Але через те, що все ж таки цим пепелацам по п'ятдесят плюс років, це вже дідусі-бабусі, так? Е, щось там вирабатується в них дуже сильно, і тому однієї резинки завжди недостатньо. Достатньо, наприклад, там дві, а то і три, а то і там одна з половиною і так далі і тому подібне. Ми зараз поставимо одну резиночку і будемо намагатися подивитись на практиці, як це все в нас не буде працювати. Встановлюємо, встановлюємо, беремо ось, починаємо її встромляти, вона йде, йде, йде. І потім, от, дивись, тут ми її встромляємо. Оп! <laughs> Цікаво, да, як вона підняла? І дивіться, який в нас зазор. Це в нас ось стала горизонтально, тобто вона стала в горизонті. І викривлення ні колеса, нічого не буде. Але тут є люфт. Отут є люфт, так? Ось сюди нам і потрібно вкласти ще одну резинку. Дуже легко його заміряти штангелем. Я все заміряв, він дорівнює чотири міліметри. Ми беремо резинку, цілу витягаємо, чотирьохміліметрову на низ, цілою придавлюємо. А! І дивимося, як ось входить. А? Горизонт? Горизонт. Тобто, таким чином ми змогли піймати ось у горизонті. Будь ласка, користуйтеся обов'язково цим, тому що якщо не користуватися, дивіться, що буде з колесом. Це протерте не через те, що мотоциклу там шістдесят або сімдесят років. Це протерто через те, що був люфт. Люфт у підвісці, вона все бовталося, все це вигризалося, виїдалося. Ми такого допустити не можемо. Ми будемо один раз і все робити прямо. Далі. Час встановлювати пружину, гайку та стакан. Для встановлення ось витягаємо. Обов'язково ставимо маркером мітку посередині. Да, вона нам допоможе при монтажу орієнтуватися, де середина, щоб у нас зайшов стяжной болт. Так, далі пружина. Зараз нижній стакан, точніше середній стакан ставити не будемо. Я нагадую, що він ставиться, в ньому є отвір. Ну, зараз він заварений, але обов'язково просверлимо. І цей отвор потрібно, щоб збігався з початком пружини. Це для спецінструменту, який ставиться S-образний ключ, і за його допомогою викручується і стакан, і пружина.
Але ми знаємо, що в процесі експлуатації закисає все таким чином, що завжди доводиться ці стакани пиляти, ламати. До речі, вони в нас продаються на сайті, є БУ, хромовані нержавійка і звичайне підфарбування. Отже, для попередньої зборки ми можемо і не використовувати цей стакан, але цей стакан будемо використовувати, коли буде все пофарбовано. Закручуємо до упору, слідкуємо, щоб гайка, верхня гайка пружини або гайка розведення пружини, вона легко крутилася. Я для себе малюю стрілочку, в яку сторону треба її розводити. Далі одягаємо стакан підвіски. Якщо у вас не вистачає довжини висоти для розведення пружини, можна використовувати такі шайби. Ми продаємо їх двох видів, тонші і тонші. Там все на сайті ви знайдете. Зараз одягаємо стакан пружини і все це треба змастити трошечки. Це все майно несемо для встановлення. Першочергово ми вставляємо гайку в раму. От подивіться, в мене тут нарисована стрілочка, в яку сторону її треба розводити. Далі, після цього вставляємо нижній стакан, трошки натискаємо і заводимо на своє посадкове місце. А от і наш болтик. Далі міточкою опускаємо шток. Все так стає гарно, аж противно. Так, нам треба чимось її трошки пробити донизу. Ой-ой-ой. І все стає. Ще трошечки потрібно. Так. Просто все причудово. І після цього встромляємо вісь. Якщо ви відчуваєте люфт на стакані, його можна прибрати тим чином, що розвести пружину. Зараз ми це зробимо. Це в нас кусачки для зйому кілець. Вставляємо в отвори і розкручуємо пружину. Пружина розводиться, стакани ще трошки. Оп. Стакани не бовтаються. Підвіска встановлена. Ось горизонтальна заходить легко від руки. Тобто я вважаю, що в даному відео ми показали, яким чином правильно та дуже легко встановлювати задню підвіску. І ви пам'ятаєте, що все, на чому ви зекономите, десь забудете, вилізе потім при експлуатації, і ви будете вже за це платити набагато більше. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я сподіваюся, що все зробив правильно, якщо неправильно, поправте мене в чомусь. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що дають можливість працювати та прокидатися вранці під синім небом. Всім пока!